Як ви думаєте, чому зараз витягується ця черга справ проти п'ятого президента? Адже начебто виборів не буде.
То, по-перше, очевидно, вибори будуть. Особливо, якщо Трампові вдасться врегулювання, і, в принципі, шанси на те є. Так що вибори будуть. Те, що американці останні дні на цьому не наголошують спеціально, це не означає, що вони від такої ідеї відмовилися. Я думаю, що Офіс президента прекрасно розуміє, що це те, що на них очікує. І, відповідно, оці судомні рухи, які ми бачимо останній час, це воно. Це очікування. Ну, насправді, рідко в якої влади вибори бувають настільки доленосними, як в цієї. Тобто, абсолютно зрозуміло, що програш на виборах для нинішньої влади означає кримінальне переслідування за цілим рядом статей, особливо в зв'язку із саботажем підготовки до повномасштабного вторгнення. Там просто, я не знаю, там слідство, у мене таке враження, що можна закінчити за кілька тижнів. Настільки всі докази наявні і так далі. І, відповідно, розуміння цього, воно штовхає їх на бездумні, безумні дії. Оце те, що ми бачимо, оце сфальшоване відео, невідомо якого походження, без носія, на якому воно зроблене, що, в принципі, унеможливлює експертизу як таку. От. І все це, розумієте, разом із буквально терором проти генералів Служби охорони. Ну, просто страхіття. Але це те, що є, на жаль. Відповідно, зараз основне питання для влади насправді полягає в тому, що які шанси на припинення вогню. Шанси, з моєї точки зору, сьогодні дещо більші, можливо, суттєво більші, ніж, скажімо, ще тиждень тому. З моєї точки зору, важелів. Сьогодні вийшла стаття в Білд, які кажуть, от бачите, в Трампа немає важелів на Москву. Ну, таких, як на Україну, зрозуміло, немає. Трамп туди не постачає зброю і не фінансує російський бюджет. Але це не означає, що немає важелів. Санкції насправді дуже серйозно працюють. Тобто дані цього року зв'язані з економікою. Ну, в принципі, ми бачили, що до того йде, там 3/4 фонду національного благосостояння вже порожні.
Залишилося одна чверть. Зараз, оскільки, очевидно, вони бояться, щоб їх, ну, щоб це не вплинуло якимось таким деморалізуючим чином на всіх, значить, вони не чіпають фонд, вони почали витягувати кошти там з інших умовних загашників, тобто вони починають обігові кошти компанії і держава витрачати це. Це там ненадовго дасть їм ілюзію, значить, ілюзію того, що висмоктування і спорожнення фонду цього національного благосостояння дещо стишилося, але насправді це в них величезний дефіцит бюджету, в них дуже серйозні зараз проблеми в місцевих радах, там в місцевої влади, з фінансуванням бюджету і так далі. Тобто тенденції, особливо останніх пари місяців, коли останні шанси, останні санкції Байдена почали діяти, особливо останній місяць, вони дуже і дуже серйозні. І я думаю, що вони будуть ще серйознішими, оці негативні тенденції для російської економіки зараз, після того, як і Трамп не підписав продовження винятків для певних держав і компаній, котрі торгують з Росією в нафтогазовому секторі. Тобто ситуація має стати ще гіршою. Тобто принципово в Трампа є важелі впливу на Путіна навіть і без військових, хоча він колись говорив про військових. Тому принципово, з моєї точки зору, шанси на те, що Трамп дотисне хоча би, якщо не до врегулювання глобального, але хоча б до припинення вогню тимчасово і так далі, шанси непогані. Такі новини, зрозуміло, створюють в Офісу президента ну, цілком зрозумілу паніку, тому що це означає, що вибори стануться, а раз так, до них треба готуватися. Оце підготовка до виборів в стилі нинішньої Банкової.
Пане Карле, ота сварка в овальному кабінеті 28 лютого, як вона повпливала на здатність Трампа тиснути на Україну? Чи вона не має такого значення?
На Україну чи Росію?
На Україну.
На Україну. З моєї точки зору, попри те, що ми всі говоримо, включно зі мною, про те, що після Джидди ми повернулися фактично до тієї точки, в якій були перед сваркою в овальному кабінеті, насправді позиції наші погіршилися. Не буває такого Не буває, що після такого скандалу, після якого ми змушені були вибачатися, причому не раз, судячи з усього, бо одне, значить, одного, дещо ми бачили, я маю на увазі запис, значить, президента в соціальних мережах. А дещо ми не бачили, американці сказали, що українська влада відіслала їм листа. Ситуацію, в яку вони нас поставили в зв'язку з відмовою, значить, продовжити постачати зброю і особливо, значить, розвідувальну інформацію, і саме по собі загострення, і те приниження, через яке ми пройшли, безумовно, наші переговорні позиції послабило суттєво. Але, знову ж таки, принаймні сьогодні ми не є в очах Трампа перепоною до миру, яку він має терміново, так мовити, скасувати або, значить, відмінити і так далі. Сьогодні нібито м'яч на полі Путіна, тому можна чекати, але я кажу, наша позиція стала гіршою.
Ну так, і як ви вважаєте, от ця, скажімо, позиція виходить так, що у Трампа немає, скажімо, більших важелів впливу на Росію, ніж на Україну?
Ну, це було зрозуміло. Це було зрозуміло. Тому ми так, в принципі, скептично завжди ставилися до того, чи вдасться Трампу те, що він наголошує, без того, щоб здати Україну повністю. Але, на щастя, позиція Європи не дозволяє здати Україну, тому здати не вийде. І досягти компромісу тільки за рахунок поступок з українського боку також, та ніби Трамп це і розуміє, і, судячи з усього, воно його влаштовує. Тобто те, що він має дотискати Росію також. Але те, що, ну, абсолютно зрозуміло, що от ми говорили щойно про економіку. Ну, економіка – це одне, це ж не те, що в них армія відступає і відступає швидко, або біжить і так далі, і їх треба, умовно кажучи, рятувати. Це була б гарна позиція для переговорів, але такого немає. Ми відступаємо, не швидко. Крапля за краплею, але відступаємо. Звичайно, що тиснути на Україну Трампу взагалі немає ніякої проблеми. Але і Росія, ну, в принципі, думаю, що відчуває певним чином, що відмовити Трампу для них це дуже проблема.
Пане Карле, я вам дуже дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. І хочу нагадати всім нашим глядачам, що буквально за 10 хвилин на моєму каналі «Близнюк наживо» ми продовжуємо нашу бесіду з Карлом Волохом. Тож доєднайтеся, будь ласка. Гарного вечора бажаю.